Про головне. Важливо зрозуміти суть.
Вітаю, шановні слухачі, я Роман Кривко. Сьогодні у програмі «Про головне», яким бачить Харків його новий архітектор, з якими ідеями прийшов на посаду, що прагнутиме змінити і чи готовий взаємодіяти з громадськістю. Ми з вами зараз в історичному центрі Харкова, локація зветься Сквер Стрілка. Чому обрали саме це місце?
Поруч з роботою дуже подобається.
Я теж, коли готувався, подумав, от, що краще, напевно, історичний центр, саме історичний. Ну, от, оскільки Харків починав як така дерев'яна фортеця, от ще в сімнадцятому столітті, а виріс до залізобетонного мегаполісу. Ну, от і відразу до вас, як до фахівця, чим особливий Харків за архітектурної точки зору?
В Харкові дуже добре зберігся історичний центр міста. Серед стилів це і бароко, і пісні, пізній класицизм, і ранній модерн. І взагалі наше місто пронесло в собі мінімум чотири сторіччя культурної спадщини, та ми повинні пишатися цим. Що вже казати про наш славнозвісний конструктивізм. Я вважаю, що Харків, мабуть, одне із міст локомотивів цього стилю в пострадянському просторі.
Але ж оця, можливо, і в чомусь мішанина стилів, можливо, вади якісь має місто, архітектурні насамперед маю на увазі, ваша думка.
Ну, за, за останні роки, моя думка, в вадах міста це будівництво нових житлових мікрорайонів, спальних, так би мовити, да, які збудували на місцях колишніх підприємств або на вільних земельних ділянках, і без влаштування необхідної для обслуговування цих мікрорайонів об'єктів соцкультбуту. Це школи, садки, лікарні і різні об'єкти.
От коли говоримо про новобудову і те, що відсутня ця інфраструктура, це єдина вада таких забудов, чи є ще суто естетичне якесь?
Суто естетично, да, знову ж таки, це моя думка, що ці фасади вже застаріли для того вигляду, да, для наших років вони являються застарілими. Це одна з найбільших вад, що розмальовки по місту, яскраві квадратики, ну, я вважаю, що це не досить архітектурний підхід до, до, до цих будинків.
Те, що ми з вами говоримо в таких бойових воєнних реаліях, наскільки невідворотні наслідки для архітектури Харкова від цих російських атак?
Ну, саме найстрашніше в цих наслідках – це повна руйнація пам'яток архітектури. Це коли неможливо, да, якщо будівлю можна відбудувати, то внутрішнє оздоблення, інтер'єри, меблі, дерев'яні вироби, там, двері, вікна тих часів, да, які збереглись, то їх вже відновити, на жаль, не вдасться. І оце я вважаю втрату для всіх нас, що це Саме аутентичні речі, які ми втрачаємо. Звісно, ми зможемо робити дерев'яне вікно, але воно не буде мати того е, моменту, пов'язаного з історією многовіковою, а це просто нове вікно у вигляді старого. На жаль, це найголовніший, найголовніша проблема всіх цих руйнацій, тому що все відбудуємо, все буде, але вже не буде тієї історії, яка пов'язувала з, з цією будівлею.
Тут я уточню, пане Антоне, говоримо ми не лише про пам'ятки, а просто будівлі, так, і приватний сектор, і багатоповерхівки, яких чимало в Харкові, там близько десяти тисяч, ну, можливо, трошки менше. Якщо говорити про це, наскільки теж наслідки війни стали, ну, скажімо так, відчутними для міста, для жителів.
Да, ці наслідки, на жаль, потягли за собою переселення людей з одного, з одної, з однієї частини міста в іншу частину. Дуже багато внутрішньо переміщених осіб посіли зараз в Харк-, Харкові. Ще одна проблема – студенти. Змінилась кількість студентів. Да, всі студенти, які проживали в гуртожитках, ну, зараз ці гуртожитки, на жаль, використовуються для внутрішньо переміщених осіб в своїй більшості.
Так а чому це проблема?
Ну, проблема будівлі не використовується за функціональним призначенням. Да, ці гуртожитки будували, щоб в них проживали студенти, а зараз в умовах війни в них проживають люди, які лишилися свого житла. І чи...
Тобто це не зовсім зручно, скажімо так, це...
Да, да, нема тих умов, да, созданих, що люди не можуть, ну, це не їх майно, да, вони не можуть розпоряджатися їм.
це...
Це тимчасовий фактор, який і стримує насамперед людей від, знову ж таки, переїзду в, в інші міста України, да, що їм тут надали житло, притулок. Це, з однієї сторони, і гарний фактор, що люди залишаються в місті Харкові, вони нікуди не хочуть їхати, і вони чекають на компенсацію від держави, знову ж таки, щоб придбати житло в рамках Харкова, області і залишитися тут.
Якщо про цифри говорити, то яка картина?
По цифрам, якщо казати по характеристикам програми «Є відновлення», наприклад, там цифри у нас тридцять тисяч заявок – це про пошкодження житла, і майже п'ять тисяч заявок на повну втрату житла – це на отримання сертифікатів. Цифри, на жаль, великі, одні з найбільших в Україні на даний час.
І, власне, тепер про повноваження пана Антона. Знаєте, так, ну, я думаю, багато людей уявляють ідеальні умови, коли ви там дивитесь з вікна на місто або там за планом сидите і думаєте, і мрієте, що б такого ще кращого змінити, зробити. А інша сторона в паперах, от, і, відповідно, голову ніколи підняти, теж таке уявлення іноді спрацьовує у мене. От, тому питання, на що впливають ваші повноваження і що дозволяють змінити?
Що я можу, що я хочу? Ну, по-перше, це різні програми, які зараз в місті існують. Це можливість участі в цих програмах по розвитку міста, це як програми озеленення, як і програми по веломісто, і різні-різні програми по забезпеченню інфраструктури всього міста. От моя можливість – це участь в цих програмах, можливість внесення відповідних змін для покращення цих програм і подальша реалізація всього цього, що ми передбачили цим.
Тобто ви і координуєте, і кураторство таке своєрідне над цими документами у вас є, так?
Да, в рамках, в розрізі, що пов'язує, да, департамент містобудування та архітектури, я кажу, є можливість вносити свої, знову ж таки, пропозиції.
Головний архітектор міста Антон Коротовських, мій співрозмовник. І, пане Антоне, що вам муляє око і хотілося змінити в Харкові?
Ну, по першу чергу, це хаотична реклама. Вже з чим, з чим ми, з цим питанням ми вже займаємось. Є затверджений у двадцять четвертому році дизайн-код для розміщення реклами по місту Харкову, але враховуючи ці моменти, які стали випливати, да, є там деякі, скажімо так, зауваження. Ми зараз відпрацьовуємо внесення змін.
Які, які побажання громадського сектору візьмете до уваги?
Перший момент.
Це альтернативні погляди на Харків, які, в принципі, представлені громадськістю, вашими колегами, урбаністами, громадськими діячами.
Ну, насамперед, хочу сказати, мої двері завжди відчинені, до мене дуже легко потрапити, якщо хтось хоче.
Це фізично просто.
До мене, да, це фізично легко, да. До мене вже потрапляли громадські діячі з своїми пропозиціями, я не буду зараз їх тут називати, але ті люди, які хотіли запропонувати свої, да, там якісь нововведення, я всіх вислухав, і це питання надалі обговорюється. Тому якщо яку, у когось є свої пропозиції, завжди чекаємо.
Тема е, така нагальна і зараз, е, яка і в медіа ілюструється, і знову ж таки до громадського сектору має відношення. Це будівництво ресторану біля гіганту на вулиці Сковороди. Ваш коментар і ставлення.
Ну, якщо брати чинне законодавство, скасування містобудівних умов і обмежень, це цей документ, про який я казав, були видані департаментом містобудування та архітектури на реконструкцію цієї будівлі кафе. Якщо брати, повторюсь, законодавство, то скасування містобудівних умов і обмежень можливе або за заявою власника, або на підставі рішення суду. Тому з боку департамента всі документи були надані, які в нас запрашували, тому чекаємо розвитку подій У суді.
І ваше ставлення?
Ну, ставлення, звісно, негативне, як і у всієї спільноти. Ну,
Так, якщо протиповітряна оборона убезпечує небо, то як убезпечуватимете харків'ян на землі в межах ваших повноважень, ваша політика щодо укриттів?
ну, на жаль, департамент містобудування та архітектури до укриттів не має жодного відношення. Якщо казати про мою особисту політику і думку, то, на жаль, сучасний час вимагає таких рішень – створення підземних шкіл, садочків, лікарень. Тому я за.
А які архітектурні рішення запропонуєте або підтримаєте вже зараз? Знаєте, тут, от, я не пам'ятаю, це десь двадцять третій рік була хвиля, що не варто чекати закінчення бойових дій, а треба відбудовувати або реалізовувати якісь проекти в Харкові вже зараз. Не знаю, наскільки популярна ця ідея чи підтримана, але це, в принципі, було ініційовано міською радою, такі збори, от і така дискусія.
Ну, зараз насамперед йде мова про відбудову тих об'єктів, які постраждали. Це об'єкти енергетичного сектору, це об'єкти життєдіяльності міста. Да? Без них місто не буде існувати. Тому ця відбудова нагальна, вона потрібна і потребує постійної, постійної підтримки. І відбудова житла. Це теж одна з нагальних потреб, щоб люди мали е, місто, де, де жити, місце, де жити.
Ну, от і так, і як ви впливатимете, якщо це можливо, на забудову як бізнесову, так і житлову, якою вона має бути, на вашу думку?
Знову ж таки, моя власна думка, що житла на даний час в Харкові достатньо вже існуючого. Якщо казати про розбудову нового житла, моя думка не змінилась. Це повинні бути максимум п'ять поверхів, тихі мікрорайончики зі своєю інфраструктурою, з підземними паркінгами. Щодо бізнесу, ну тут питання таке двояке. Якщо ми кажемо про бізнес торгівельний, це одна історія. Якщо про виробництво, все інше, це третя історія. Він повинен розвиватись, тому це основа міста.
Ну, і я скажу, от наші слухачі чують такі шуми, це <laughs> комунальні роботи, вони постійно в Харкові проводяться, доглядають за сквером, тому ми ось чуємо і порізку дерев, і облаштування, і після буревію, який був. Так. Пане Антоне, на якій стадії зараз оновлення генплану міста, на що він впливає, нагадайте? І ще попрошу вас сказати про дотичність до цього бюро Нормана Фостера, щоб трошки пролити світло на тих, хто не в темі або, ну, скажімо, хоче е, дізнатися, що ж нового, чи є зрушення якісь.
Ну, насамперед, генплан – це план міста щодо його подальшого сталого розвитку. Да? Там відображені всі напрямки, починаючи, починаючи від будівництва житла, закінчуючи будівництвом магістральних доріг, переїздів, мостів і всього, що з цим пов'язано. Вся інфраструктура міста, де розписан план будівництва цієї інфраструктури.
Е, Щодо Нормана Фостера, да.
А почекайте, а він як оновлений зараз генплан, чи він чекає на оновлення? На якій він стадії?
Він є діючий генплан, але постійно до нього вносяться пропозиції щодо оновлення. На даний час наше законодавство не дозволяє нам зрушити з місця, а саме в пункті громадські слухання в законі чітко прописано, що вони повинні відбуватись офлайн, що на даний час в зв'язку з військовим станом неможливо у нас в місті Харкові, тому що це велике скупчення людей і це може призвести до великих ризиків. Над цим питанням ми вже працюємо. Ми просимо, щоб дали добро на проведення цих слухань в режимі онлайн або відеоконференція, ну, таким, таким чином, щоб можливо було провести. Щодо участі фундації Нормана Фостера, так, вони дійсно допомагають з концепцією міста, знову ж таки, приділю до, до, до цього увагу, допомагають з концепцією. Саме концепція – це, так би мовити, бачення розвитку міста. А вже надалі нам самим доведеться всі ці бажання привести у відповідні діючі норми та вимоги нашого законодавства.
А вони враховують реалії, не дуже там все фантастично виглядає і на, на, надто крихко, так, для такого прифронтового міста, як Харків.
Знову ж таки, війна триває, всі ми сподіваємось на скорішу перемогу, але треба враховувати те, що в нас є, тому працюємо з тим, що зараз є, і з тими, з тим баченням, що ми хотіли. Але знову ж таки можуть бути корективи. Одна з першочергових задач, да, там мною було сказано, це робота з пам'ятками культури. От на даний час ми вже зайнялись питанням створення на базі департаменту відділу з охорони культурної спадщини.
Пане Антоне, я дякую вам за інтерв'ю. Ша...
Навзаєм.
Шановні друзі, головний архітектор Харкова Антон Коротовських взяв участь у програмі про головне Українського радіо Харкова. Говорили про те, яким він бачить місто, з якими ідеями прийшов на посаду і що прагнутиме змінити. Програму до ефіру готували Тетяна Кривоніс та Роман Кривко. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей у ефірі.
Про головне. Важливо зрозуміти суть.
Слухайте Українське радіо Харків на таких еф ем частотах. Краснокутськ дев'яносто один і п'ять еф ем, Берестин сто сім і шість еф ем, Златопіль сто два і шість еф ем, Балаклія дев'яносто дев'ять і три еф ем та Харків сто шість і один еф ем.